Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це малий. Klein. Друге слово – це тонкий. Dun. Третє слово – це теплий. Warm. Четверте слово – це багатий. Rijk. П'яте слово – це дешево. Goedkoop. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.